Всім доброго здоров'ячка, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У цьому відео я запрошую вас прогулятися секонд-хендами Києва. Я вже давно не була у Хумані, тому пропоную піти разом зі мною саме туди. Ця Хумана розташована у Дарницькому районі на Позняках за адресою проспект Петра Григоренка, 22-20. Зараз тут не дешево, знижка тільки 10%, але може знахідки при високих цінах будуть цікавими. Перш за все йду до суконь. Ті, хто мене дивиться, знають, що до цього сезону я вже купила аж 10 суконь і навіть зняла відео про це. Але ви, мої любі глядачі, впевнена, до суконь не байдужі, тому в першу чергу буду дивитися саме їх. Почну з суконь із льону, візьму на примірку ось цю лляну сукню від іспанського бренду мідл-сегменту Promise. Мені дуже сподобався її колір. Далі сукня від німецького преміального бренду Gerry Weber. Таке цікаве оздоблення із розряду дорого-багато, але бренд вартий уваги, тому теж беремо її з собою. Ще одна сукня із льону та бавовни 50 на 50, вона від німецького мас-маркету Blue Motion. Її теж візьму в примірку, хоча розмір не зовсім мій. А цю білосніжну красуню я побачила на вході у примірочну. Комусь вона не підійшла, мені, мабуть, теж буде замала, бо вона у 36 розмірі, але спробувати треба. Це британський мас-маркет Joy. Сукні із льону закінчились, але пошуки продовжуються. Знайшла гарну сукню від відомого та улюбленого багатьма бренду COS. Бавовна у цій сукні просто фантастичної якості, щільна, хрустка, але, на жаль, це крихітний розмір XS. А ця сукня привернула мою увагу назвою бренду. Це дорогий данський бренд Invea. На їх офіційному сайті сукні коштують недешево від 100 до 200 євро, тому і цю сукню забираю з собою. Наступну сукню я теж візьму на примірку із-за бренду, це And Other Stories, преміальна лінійка H&M Group. Сукня виконана із якісної віскози, а ось її дизайн доволі сумнівний. Дизайн цієї коричневої сукні від H&M мені сподобався, і склад непоганий, 60% віскози, тому, звичайно, і її приміряю. Наступна знахідка – це приклад того, що гучний бренд не завжди означає красу та якість. Це відомий преміальний бренд Marco Polo. Жахлива сукня. Крій застарілий, невдалий, тканина як ганчірочка, хоча це бавовна. Впевнена, така сукня нікого не прикрасить. Нарешті переміщаємось до примірочної. Спойлер, я знайшла дві сукні з натурального шовку. Щоб вам легше було зорієнтуватися, буду міряти сукні в тій же черговості, в якій я знаходила їх у залі. Тому почнемо із сукні від іспанського бренду Promise. Колір дуже приємний, мабуть, це лососєвий. Сукня на підкладі, але я не зовсім зрозуміла, із чого він зроблений. По відчуттям схоже на поліестер. Для мене таке поєднання абсолютно неприйнятне. А ще мені не подобається довжина, як то кажуть, не туди, не сюди.
Тепер сукня від Гері Вебер. Цей бренд насамперед про якість, а не про тренди. Давайте подивимось на їхню поточну колекцію. На жаль, я знайшла тільки російську версію, німецька чомусь не працює. Переважна більшість суконь класичного, навіть консервативного крою. Цінник високий, ляні сукні в середньому коштують 150 євро. У цій сукні начебто все добре, матеріал розкішний, нагадую, це льон із підкладом із ацетату, крій дуже вдалий, я здаюсь цій сукні стрункішою, ніж є насправді. Навіть оздоблення по горловині виглядає доволі естетично. Але я в цій сукні не Інна, а виключно Інна Іванівна, занадто консервативно, тому, звичайно ж, ні. Я не знаю, на що я розраховувала, коли брала на примірку ось цю сукню. Це розмір 36-38, тобто SM, а я то взагалі ношу L. Тому, звичайно ж, на мене ця сукня замала і виглядає я в ній просто жахливо. З наступною сукнею та ж сама історія. Я навіть блискавку на спинці застібнути до кінця не змогла. Сама по собі річ гарна, якісна, це 100% льон із бавовняною підкладкою. Але навіть якби вона була мого розміру, виглядала б я в ній невдало. Все ж таки ярусна спідниця, ще й низько посаджена, моїй фігурі не підходить. Ляні сукні закінчились, переходимо до інших матеріалів. Ця сукня виконана із якісної віскози. Вона від відомого дорогого бренду Invea, має доволі сучасний фасон, а ось принт трохи застарілий. Ось ці золоті ланцюжки на чорному фоні були актуальні декілька років тому. Але справа не в принті. Хоча розмір і підходить, це L, але на мені ця сукня виглядає якось недоречно. Відчуваю себе дуже незграбно, тому знову ні. Ще одна сукня від дорогого бренду And Other Stories і знову повний провал. Мабуть, ця річ із дуже давніх колекцій. Мені навіть смішно дивитись на себе в дзеркало, бо я схожа на квадрат Малевича тільки у трендовому кольорі вершкового масла. Тканина на дотик дуже приємна, це віскоза, тому цю сукню можна було б використовувати у якості домашнього халату, але не за такі гроші. А зараз я приміряю сукню від H&M, і це перша сукня у сьогоднішній примірці, котра мені сподобалась. Вона трикотажна, але трикотаж непоганої якості, не тонкий. Фасон теж мені сподобався. Я люблю такі вільні сукні, називаю їх балахонами. На мій погляд, це ідеальний варіант для літньої спеки. Але купувати її не буду, бо у мене вже є літня трикотажна сукня коричневого кольору і теж від H&M. Прийшла черга шовкових суконь. Перша з колаборації італійського модного будинку Марні та бренду H&M. Ця колаборація відбулася у 2012 році, і рекламний ролик для неї зняла відома режисерка Софія Коппола. До речі, я шанувальниця її творчості. У перших кадрах ролику фігурує саме та сукня, яку я зараз приміряю. Колаборація мала великий успіх, бо модний будинок Марні створює якісний і дуже нетривіальний одяг, одяг для тих, хто не боїться бути помітним і не таким, як всі.
Речі від цієї колаборації дуже цінуються на ринку ресейлу. Я знайшла аналогічну сукню на eBay. Там її продають за $115. І це ношена річ. Але купувати цю сукню я не буду. По-перше, це не мій розмір, а саме розмір S. По-друге, це не зовсім мій стиль. І по-третє, таку сукню я не уявляю у міських умовах, тільки на морському відпочинку. Тому мені така сукня не потрібна. Хоча визнаю, річ гарна, неординарна, а шовк дуже гарної якості. Друга шовкова сукня від Armani Collezioni. Це одна із ліній італійського модного дому Giorgio Armani. Вона вже не працює з 2017 року. Речі від цього бренду зараз дуже дорого продаються на eBay. Ідентичну сукню я не знайшла, але є схожа, теж була вжитку і точно така ж за складом, верхня частина шовкова, а підкладка із поліестеру. Як бачите, оцінили її аж у $300. Сукня сіла на мене добре, виглядає вона непогано, але бажання купити її у мене не виникло. Все ж таки, сукня має неактуальний дизайн, хоча її можна було б обіграти, додавши сучасні взуття, сумку, прикраси. Але мене, чесно кажучи, остаточно добив підклад із поліестеру. Дорогий бренд і така неповага до своїх клієнтів. Могли би витратитися хоча б на підклад із ацетату. Вже на виході з магазину я побачила ще одну стійку із сукнями, переглянула їх. Нічого настільки цікавого, щоб захотілося приміряти, я не знайшла. Більш-менш пристойно виглядали тільки два сарафани від бренду H&M. Перший дуже яскравий, з великими рожевими півоніями, тканина бавовняна, тоненька, полупрозора, думаю, в ній буде дуже комфортно влітку. Другий сарафан теж квітковий принт, але він дрібний, не такий яскравий. Ця річ теж виконана із бавовни, але більш якісної, бавовна щільна, хрустка, тому сарафан непогано тримає форму. Якось не дуже вразила мене сукня у Хумані на проспекті Григоренка, тому вирішила сходити ще в одну. Ця Хумана розташована біля ТРЦ «Піраміда» за адресою вулиця Олександра Мішуги, 2. В цій Хумані ситуація з сукнями набагато гірша, ніж попередній. Нічого вартого моєї, а головне вашої уваги я не знайшла. Для прикладу покажу вам найкращі екземпляри у цьому магазині. Перший сарафан від H&M. Кольори гарні, тканина теж, це щільна хрустка бавовна, але довжина якась незрозуміла, оборка зверху явно зайва, а головне, погодьтесь, не варто така проста річ від мас-маркету 300 гривень. Друга сукня від знайомого вам бренду And Other Stories. Колір гарний, крій актуальний, тканина якісна, це купро, але знову довжина по коліно. А ще на сукні є зачіпки та плями. Не впевнена, що їх можна випрати. Єдина річ, яку мені захотілося приміряти, це ось ця розкішна сукня від бренду Zara. Я закохалася в неї з першого погляду. Вона ніби зв'язана вручну з бавовняних ниток. Неймовірна річ. Я б точно забрала її з собою, але, на превеликий жаль, сукня на мене завелика у грудях. А ще, щоб носити таку сукню, бажано не мати випираючого живота.
Сукня із колекції 2023 року. Її розкупили, щойно вона з'явилася у продажу. Зараз таку сукню можна придбати на eBay за 35 фунтів. Це приблизно 2000 гривень.
Прогулянка по секонд-хендам Києва по знахідкам вийшла не дуже вдалою, але її прикрасила несподівана, але дуже приємна зустріч із блогеркою Олею з Маріуполя. Ми зустрілися зовсім випадково, світ все ж таки затісний. Я на постійній основі живу у Києві. Вибачте, я зупинюсь, бо коли я розмовляю і ходжу одночасно, у мене задишка. Хворе серце. Так ось, я на постійній основі живу в Києві. Оля взагалі живе в маленькому селі біля міста Кременчук, але зустрілися ми у столичній Хумані. Оля знімала нашу зустріч на камеру, я ні. Вона відчуває себе у кадрі як риба у воді, енергійно, вільно, сміливо. Я на її фоні виглядала як сіра тиха мишка. Не розмовляла майже, не посміхалася. Це не тому, що мені було дискомфортно від спілкування з Олею, зовсім ні, вона дуже неординарна і творча особистість. Я не соромилася. Пояснення дуже просте, банальне і життєве. Мені нещодавно видалили два верхніх зуби, четвертий та п'ятий, і поставили імпланти, тому на наступні 4 місяці я буду виглядати як стара сива беззуба відьма. Але це не завадить мені і подалі знімати свої відео, а вам, сподіваюсь, не завадить їх дивитись і навіть ставити мені вподобайки.
Хочу познайомити вас з цим красунчиком, чудовим котиком, якого звуть Памсік. Таке ім'я йому дали у притулку. Це кіт мого сина. Він взяв його з притулку разом із своєю дружиною, виходили, вилікували, і тепер він такий гарненький та доглянутий. Але нещодавно він захворів, у нього цукровий діабет. Так, коти теж хворіють на цукровий діабет. Зараз ми ретельно підбираємо йому дозу інсуліну під керівництвом ветеринара-ендокринолога. Ми з ним на зв'язку 24 години на добу, підбираємо інсулін і сподіваємося, що все буде гаразд і ми видужаємо. Ми разом з Памсиком бажаємо вам міцного здоров'я, бережіть себе, всіх, кого ви любите, в тому числі і братиків наших менших, як їх можна не любити. Бажаємо разом з Памсиком вам міцного здоров'я. До скорої зустрічі. Па-па!